О, яка красота!
Синуля, кря-кря-кря, качечки.
Як їх багато. Приїхали в парк гулять з Давідом.
Кря-кря-кря-кря-кря.
Клас. Давідік, обережно.
Синок, диви, не впади. Диви, яка кря-кря-кря. Ось до нас, диви, качечка, бач? Диви, качечка підпливає.
Обережно.
Кря-кря-кря. Да, да, довольний.
А радий.
Довольний.
Головне Давіда крепко держать, щоб він туди до качок не пригнув.
Ага.
Боже, їх так багато.
Ага, і всі такі до людей, до людей вони.
І не бояться, дивись, так багато. Клас. Я їх ще так багато не бачила рядом.
Угу. Взагалі не бояться. Вони всі до людей, до людей. Що таке, дядя? Да.
Клас.
Диви, качечки за тобою пливуть, бачиш?
Боже,
До тебе припливли качечки.
яка краса, як їх багато. Клас.
Обережно, бо впадеш,
У мене таке ощущення, що вони за Давідом пливуть.
водичка пливе.
Бо куди ми йдемо, туди й вони пливуть.
Диви, вони всі до Давіда, Ніка.
<laughs>
Всі до Давіда пливуть. Бачиш, як тебе качечки люблять?
Клас! Їх так багато, дивіться.
Ти, мабуть, сам як качечка. Давідік, диви, як до тебе всі пливуть.
Вони всі до тебе, Давід, припливли.
Просто самий качка.
Куди ти, туди й вони.
Саме головний.
Давід, обережно упадеш.
Так, обережно.
Ой, клас, боже, красота. Давід бабушки собирає осінній букет. Давідік, покажи, скільки ти там вже насобирав. Ого! А зачем же ж ти кинув? Я думала, це буде бабушки букет. Давід, пішли туди, не біжи. Собираєш? Пішли туди. Собирать будемо, пішли. А зачем же ж ти покидав? Його ж треба в руки держати. Все. Нагріб, нагріб. В дві руки. Покажи. Ого, пішли. Оце буде бабушки букет. Все, кинув Давід сок і побіг на площадку.
Далі на світі.
Качели важнее, чем сока попить. Ну, то я поп'ю. Вкусний. Що це, Давід, за избушка на кур'їх ножках? А ну залазь, що там є? Оно тебе. Будь ласка, в Давіда дом уже є.
Ку-ку!
Ось він. Ку-ку!
Ку-ку, ти де? Ти де?
Ку-ку! Вилази, вилази.
Прикольно, да?
Ага.
Така халабуда. У нас в нашому дитинстві була трохи друга халабуда.
Сина, то не наша, не наша.
Давід, це не наша колясочка. Пішли, які тут ще качелі є?
Не наша коляска. Пішли, тут багато, ось сюди пішли.
Ша.
Ой, тут.
Яка ша? Ще. Ша.
Ой, клас.
Ой, це якийсь замок.
Угу.
Ну, такий, звісно, потрьопаний, але прикольний.
Ну нічого.
Що там, Давідік? Ку-ку.
Ну, полазить, кажется,
Ну, хай подихає свіжим воздухом.
А вот туалет у нас був.
Сьогодні хороша погода. Передали, що буде тепленько в ближайші дні. Тут що не погулять? Тепло, хорошо. Да, Давідік? Ти сок свій потеряв. Давай, маму потрима. Давай. А як же ж ти сюди залізеш? Як, Давід? Женя, йди помагай Давіду, бо я його уроню. Почекай, Давід, зараз папа прийде тобі помагати. Папа, він хоче залізти сюди.
Куди?
Ну, не знаю, куди іменно.
Давай, лізь. Лізь, ножками.
Ну, він боїться.
Опа.
А ми його потім достанемо оттуда.
Не знаю. Залазь.
Саме головне, щоб ми його достали потім. Він там ніде не випаде.
Та не довго.
Ой, поліз уже кудись в трубу. Ой.
Ай, молодець.
Ку-ку!
Давай дальше.
Давід, походу, не знає, як вилізти.
Ку-ку.
Ку-ку!
Ку-ку.
Давід не знає. А він тут не пройде, тут зараз будуть оці достки труситися. Він по такому боїться йти. Ай, Женя, дивіться, упаде.
Не впаде.
Ой.
Синуля, ти куди поліз? Диви, не боїшся? Ну, молодець.
Бо він не наступа на ці брусочки. Ну що тут далі, бо мені не видно.
Бодька, тобі ще рано туди.
Ух ти, молодець.
Туди нельзя. Тобі ще рано.
А ну, спускайся.
Не бійся, Давід дуже боїться спускатися з цієї горки.
Давід, Давай, давай, молодець, Давід,
Крутілки. Давай, спускайся. Давід, Давід, да, давай, подай йому руку, він боїться ще.
Не Давай руку. Давай.
Давай, не бійся.
Давай, спускайся.
У, клас! Клас! Молодець! Він тільки Женіною помощью спускається за руку, а так поки боїться. Ну, те, що він вже два рази спустився, це вже хорошо. Він боїться іменно таких горок, крутілок. Як ви думаєте, що це? Це картинг. Да? Так називається?
Ну, да, траса для них, типа.
Я ніколи не каталась, тільки бачила і чула. А ти катався?
Раз колись.
І що, класно?
Ага.
Прикольно. Ну, він уже закритий. Картинг, мабуть, тільки літом, да? Чи ні?
Ну, да, лето.
О, Давіду весело. Бачиш, колесики поприв'язувані чимось.
Правильно, да.
Все. Пішла душа в рай. Давід розвлікається. Хотіла вам ще показати техніку в парку, виставочні експонати. Як це називається?
Що хочеш, і БТР, і бронетранспортери, і танки.
Ну, я не розбираюсь, звісно.
Це танк. Це танк. Да. Бачиш, яка машина.
А це що?
Це, я навіть не знаю, це якась локаціонна. Блін.
Виглядить, звісно, мощно.
Це танк, поняла?
Ось таке у нас в парку є.
Це, по-моєму, БМПшка. Машина піхоти.
І Давіду ж все треба помацати руками. Це в Давіда такий прикол, як у мене. Мені треба до всього так підійти, отак, і потрогати. Обязательно. Це у мене таке і в Давіда.
Так, покупки. Іди сюди. З якої коробки починаємо? Цю, як там ото считалочка?
Суєфа.
А считалочка?
На золотом кольце сидели Мышки Гамми, Томми, Джерри. Дальше я не помню.
Ну ладно, оці.
Давай.
Тан-драдан! Це я подарувала Жені на день народження отакі кросики. На день народження я йому нічого не дарувала, ми договорились, що я йому покупками щось подарю. Дивіться, які класні. Но подошва така інтересна. Я изначально думала, що вони неонові і світяться в темноті. Но дівчинка-консультант сказала ні. Ми провіряли, каже.
Ну, ціна космос, ребята.
Класно. Да? Дивись, тут даже якось сильніше, зеленіше, ніж тут.
Угу.
Прикольно.
Це ж нова колекція, да?
Да.
Да, це нова колекція.
Нова колекція. Що це? Адідаси. І, ну, мені нравится. По-перше, що вони чорні. Що тут, якщо ця тканинка, сіточка, то вона чорна, воно не буде пачкатися.
Угу.
Тут нема чому здиратися. Хороші чорненькі кросовки, які дуже легко буде мити.
Угу.
Ну, і себе я, звісно, теж не оставила без внимания. Собі я теж прикупила кросики. Суперстари. О, клас. Вони мені дуже нравляться, класні.
Офігенно. Офігенно.
Мені аж чесно, зараз уже в грязь жалко їх носити, аж хочеться їх хранити на якісь лучші времена.
Яка ціна?
Ціна? А тут, наверное, нема ціни. Чеки треба подивитися. Да, тут немає. Зараз скажу. Ціна
4 щось з чимось, да? 4.
4190.
Угу.
Дивись, які класні.
Хороші, красиві дівчата, беріть собі, якщо десь будете в магазині, побачите.
Дуже гарні. Так що такі покупки. Твої кросовки вже доставати?
Ну да.
Ну, в тебе чорні, тобі хорошо, їх можна носити, а мені мої білі жалко.
Угу.
Я тепер буду їх хранити.
А скільки цих ціна изначально була без скидки?
Ці кросовки, це нова колекція, вони зараз ідуть
6.
30% скидка до 31 числа.
Да.
До 31 числа скидка 6? Ну, 6 з чимось, коротше, там.
Да, короче, під 7 тисяч, 6900, по-моєму.
А зараз на скидки 30% вони 4 355.
Да.
А були 6 з чимось.
Да, тільки до кінця місяця і заново будуть 6900 чи щось під 7 тисяч.
Така подошва интересна.
Угу.
Интересна подошва, да?
Неонова якась.
З подливой. А я не їла нічого. Так що, хто не пристегнутий?
Я сейчас та я все вигружаюся.
А все, ми вже останавливаемся. А де це?
Ну вот.
Ось о.
Сюди треба якось заїхати, я просто не знаю.
Ортопедія. Хтось був уже в Черкасах в цьому магазині?
Я просто не знаю, чи заїду.
Ой.
Ні, я, наверное, туди не проїду.
Ой. Ну то давай поїдемо там, де можна.
Да.
Ой.
Походу, вообще хер станеш.
Ну, значить, пройдемося.
Угу.
Надо ходити. Я вважаю, що ходьба — це важно, надо багато ходити. А ми з Жені ніколи багато не ходимо.
Да.
Ми свої попи в Теслу посадили і поїхали.
Ага.
А ходити треба, я все одно це підтримую.
Ні, тут би.
Може, я колись прийду до цього.
Да.
В общем, зараз будемо десь паркувати машину і йти.
Да, тільки да.
Припаркували машину. Не близько, звісно, отсюда. Трошки прийшлось пройтись. Ну, все, пішли вибирати тобі поясок. Женя переміряв три корсета, ну не корсета, які пояса. Один йому прям вообще понравився, який він міряв. Но там був розмір тільки XL і M. XL і M. XL на Женю великий, а M таке ощущение, що прям він закриває його, застібає прям на последніх, знаєте, силах. Таке ощущение, що він зараз прям розстібнеться в нього. А Ельки нема Жениного розміру, то ми попросили консультанта замовити Ельку.
Угу.
І Женя десь через 3 дня піде і поміряє ще Ельку. Ну, я прям вообще практически убеждена, що Елька буде прям топчик. Тому що XL великий, пояс нічого не держить, не держить ту спину, а М-ка, ну, не знаю, Женя каже, що в М-ки хорошо, но вот я со сторони дивлюсь, і прям мені видно, що він прям, ну, малуватий на нього, що все-таки Елька була б лучше, да?
Угу.
Так що десь через 3 дня він буде, і прийдемо, поміряємо ще раз. Я думаю, куди зараз їдемо, я хочу.
А куди зараз їдемо?
Женя просто поїв, Давід поїв. А я б це забігла в якийсь делікат. Ну, кудись, я не знаю, якийсь АТБ, делікат, що-небудь таке. Желательно б, конечно, делікат, но якщо його тут рядом нема, ну давай тоді в АТБ.
У тебе. Ні, тут деліката нема.
Я хочу забігти кудись чи в АТБ, чи в Делікат. Звісно, в ідеалі Walmart, але рядом його тут нема. Потім ще забіжу, візьму якусь булку чи якогось пирожка.
То можна проехаться, наверное, какая разница.
Можна? Давай Walmart. Я візьму собі лаваш з куркою.
Давай.
Ну, все тоді. Поїхали по лаваш. Все, я вже поїла швидко.
Попила і біжу вже по Давіда гуля. Що хотіла вам сказати? Як быстро летить время. Я вроде буквально 5 минут назад отвела Давіда на заняття, і вже пройшло 45 минут, і його треба йти забирати. Капець, дуже быстро летить время. Отак і жизнь, знаєте. Вроде живеш, живеш, да? Постою, загикалася. Живеш, живеш, строїш кучу планів, да? А жизнь так быстро пролітає. Так що не стройте планів. Живіть сьогодні. Все, ми вже позаймались. Ну, не ми, Давід. І біжимо вже до папи. Обережно. Мені так нравится, в последнее время Давід почав держати мене за ручку. От не знаю, скільки мамочки, які мене дивляться, в скільки років ваша дитина почала активно держати вас за руку? Ну, ходить з вами за ручку. Бо в мене Давід все буквально недавно почав ходити за мною по вулиці за ручку, там дорогу переходить, по ступеньках ідемо за ручку. Раніше він взагалі не любив такого. А зараз і моя клюсечка, мій холосий синок. Що я поснімаю. Всі кажуть, давайте нам побільше Давіда, ми за ним скучаємо, хочемо його бачити. Пішли, синок. Пішли, пішли, там папочка. Давай, топ, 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 топ. Пішли, давай ручку. Да. Класно ходить на заняття, да, Давід? Це не дома сидіть, це не скучно. Цікаво, да? То в тебе кролики на занятті, то бульбашки. Красота. Качельки всякі. Класно. Так що йдемо до папи.